Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Чоловік придбав автомобіль за дорученням, а через декілька місяців поїхав до сервісного центру перереєструвати на себе. І знаєте, що виявили експерти? Підробку номерних агрегатів. Як наслідок, виклик поліції, відкриття кримінального провадження, арешт автомобіля та штрафмайдан. Можна пережити, подумаєте ви. Авто повернути власнику, а свої гроші забрати. Але не так гадалося, як сталося. Розберемо, як завжди, коротко і по суті, чому гроші буде вкрай складно повернути, що робити і як не втрапити в подібну халепу. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Передача коштів. Покупець вручив готівку продавцю в автомобілі, адже нотаріус фіксує передачу коштів лише при укладенні, наприклад, договору купівлі-продажу, а не при видачі доручення на розпорядження авто. Помилка покупця. Він повірив продавцю та не взяв розписку про передачу коштів, а тепер залишився без автомобіля та грошей. Звичайно, зараз справа розглядається в суді, але чи буде результат, якщо продавець заперечує факт отримання коштів, а покупець стверджує, що передав всю суму? Важко прогнозувати, якщо чесно. Як не потрапити в таку халепу? Та просто ніколи не купуйте авто за дорученням. Але якщо все ж таки ви купуєте в такий спосіб, то обов'язково візьміть розписку від продавця про отримання коштів. Це не означає, що ви захистилися, зате точно підстрахувалися. Адже в разі подібної там спірної ситуації кошти все одно буде складно повернути, навіть якщо ви виграєте справу у суді. А ще згадайте, як працює виконавча служба та як захищаються якраз права стягувача. Ніяк. Тож якщо у продавця на той момент не буде ні майна, ні офіційної зарплати, то виконавча служба не стягне з нього борг і ваші кошти просто завіснуть десь там у повітрі. Якщо таки потрапили в подібну ситуацію, необхідно зробити правильні кроки. Перше. Зафіксуйте факт отримання передачі коштів сторонами слідчим шляхом. Це означає, що в межах кримінального провадження допитуються сторони, з'ясовуються всі обставини так званої угоди купівлі-продажу. Друге. Витребувати копії протоколів допитів та інших матеріалів кримінального провадження. І третє. Скласти позов про повернення авансу за придбання автомобіля та подати до місцевого суду. Останній аргумент. Зняття та постановка на облік авто обійдуться у 1000 гривень. Це фактично вартість нотаріального доручення. Але це може зекономити вам десятки або сотні тисяч гривень. То хіба воно того варто? Але вирішувати, звичайно, вам. Корисна інформація. Ставте вподобайку і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.